Жив собі дід Онисько, а в нього була баба Пріська, а у баби Пріськи донечка Гапка, а в дочки собака Цапка, а в собаки була товаришка кицька Оксанка, а в кицьки подруга мишка Сіроманка. Дід мотику зробив у землі дірку невелику, знайшов дрібну зернину та й посадив ріпку єдину. Працював дід гарненько, зійшла ріпка чималенька. Спочатку була з кулачок, нарешті з бурячок, потім як дідова хата. От усміхається на весь рот. Тягнув увесь день, а ріпка сидить, як пень, кличе дід бабу.
Бабо, йди сюди, ріпку вирвати поможи. Що ж ти такої виросла?
Тягли вони ріпку, тягли, а та сидить у землі. Тягне баба, тягне дід, аж їх кинуло у піт. Кличе баба доньку Гапку.
Донько Гапка, ходи сюди.
Гапка взялася за бабу, баба взялася за діда, дід ухопився за ріпку, тягнуть, тягнуть так і сяк, а не витягнуть ніяк. Кличе Гапка собачку Цапку.
Собачка Цапка, йди поможи ріпку витягнути.
Узялася Цапка за Гапку, Гапка за бабку, бабка за діда. Дід ухопився за ріпку, тягнуть, тягнуть, так і сяк, а не витягнуть ніяк. Кличе Цапка товаришку кицьку Оксанку, вона лежить на ганку, на осоні угрівається, язичком умивається.
Кицька Оксанка, допоможи.
Кицька Оксанка піднялася, ще раз облизалася та побігла допомогти. Узялась Оксанка за Цапку, Цапка за Гапку, Гапка за бабку, бабка за діда, дід ухопився за ріпку, тягнуть, тягнуть так і сяк, і не витягнуть ніяк. Кличе кицька Оксанка мишку Сіроманку.
Іди, мишко, допоможи вирвати ріпку.
Не барилася мишка, підвелася на ніжки, побігла в город, пищить. Узялась мишка сіроманка за кіч... кішку Оксанку, взялася кішка Оксанка за собачку Цапку, узялась собачка Цапка за дочку Гапку, узялась дочка Гапка за бабу Пріську, узялась баба Пріська за діда Ониська. Тягли, тягли, та й витягли.